Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, ви зараз досить часто у мене запитуєтеся таких декілька основних запитань відносно тих громадян, у кого зараз легальний побит закінчився на території Польщі, хто в'їхав до 24 лютого та після 24 лютого 2022 року, та скільки часу ви ще можете перебувати на автомобілях з українськими реєстраціями, адже ми знаємо, що термін легального перебування продовжили до кінця цього року. В сьогоднішньому відео я постараюся відповісти, друзі, на ці питання. Від вас це я прошу поставити лайк цьому відео, ну і обов'язково поділитися з друзями, тому що це свіжа інформація і, можливо, ви ще про неї не чули. Друзі, відносно карантинних обмежень, я скажу на початку, що їх продовжили до 31 березня. Так як ви бачите, є розпорядження, тобто розпорядження. І, звісно ж, я також хочу вам сказати, що у всіх, у кого закінчилися робочі візи, карти побиту, дні по біометричних паспортах, зможуть перебувати до 31 березня 2023 року, якщо не буде якоїсь нової устави. Ну і, звісно ж, якщо вона буде, я вас повідомлю, друзі. Також щодо тої устави, про яку я розповідав, її офіційно ще не опублікували, і також її відправили на допрацювання. І також можуть бути відносно цієї устави, коли вона вже увійде в життя. Вона, нагадую, стосується всіх біженців, і коли зможуть біженці подаватися на карту побиту, в який спосіб та до коли їм продовжують взагалі легальне перебування. Ну і там ще обіцяли про те, що біженці будуть платити за житло вже з весни, і також відносно того, що біженці будуть зобов'язані по дії ПЛ так само їздити в Україну, ну і там ніби нічого не повинно змінитися. І також ця устава поки що не є відомою. Як тільки вона буде опублікована, я вам одразу повідомлю. Щодо автомобілів на українських реєстраціях. Друзі, станом на сьогоднішній день вам ніхто не повідомить, яка ситуація і чи потрібно виїжджати в Україну та заїжджати назад. Тому що ніхто вам цього не скаже, бо немає офіційного розпорядження. Що це означає для вас? Що ви можете безперешкодно їздити, тому що якщо вам продовжили це все до Нового року, а після Нового року нічого не зміниться, тому що якщо ми візьмемо ситуацію до війни, то всі українці тут перебували на українських номерах досить довго. І ніхто, я принаймні не чув, щоб хтось отримав за це штраф. Тому діліться своїм досвідом, що ви будете робити із вашим автомобілем на українській реєстрації, якщо ви тут знаходитеся більше як 6 місяців. Все це пишіть в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Сподіваюся, це була коротка та важлива інформація. Перепрошую, якщо щось не так, просто я цілу ніч не спав, у моєї дитини знову температура. Я не жаліюся, так воно є, коли у маленької дитини зуби ріжуться. Тому всім гарного вечора, світла у вашій домівці та побачимося вже в наступному випуску.